Доброго дня, глядачі і підписчики каналу Galina+Viktor. Ось вже до нас прийшла зима. За ніч закидала нас снігом і розпочалася у нас зима. І ми розпочали прибирання снігу. Бачите, все біленьке-біленьке. До нас прийшла зима. Субота. Дивіться. Зима. І ось вже завершили ми прибирати сніг. Вчасно ми. Почалась відлига. І сніг уже такий, що важко прибирається. Прибирали сніг з подвір'я. Можна тепер тупати ніжками. Там наша гойдалка. А тут наші курочки. Їх загорож накрита, їх хорошо, снігу немає. Ми їх покормили. Ждемо від їх отдачі, від курочок. А город весь вкритий снігом. Всім до побачення. До нових зустрічей на телеканалі. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Підтримуйте український контент.